Чому людина допізна скролить соцмережі і як це змінити, отримавши енергію, радість і свободу? Беззупинна робота зранку до вечора виснажує. Коли день завершується, людина відчуває виснаження і втому, але чомусь не може заснути. Чому? Чому? Бо знає, що як тільки вона заплющить очі, миттєво настане новий день, знову наповнений роботою до виснаження. Тому перед сном хочеться подарувати собі щось приємне, бо незакрита потреба в особистому часі нагадує про себе. А оскільки енергії обмаль, людина обирає те, що легше – скролінг в соцмережах. І це може тривати годинами, залишаючи відчуття провини та ще більше виснажуючи тіло і нервову систему. Пізніше людина все ж таки засинає, тому що очі вже закриваються самі. А ранок приносить з собою усвідомлення. Знову почався важкий день, і все навколо дратує. В таких умовах розвиток неможливий. Якщо у вас є цілі і бажання змін, треба щось робити. Задумайтесь, як ви хочете жити в неробочий час? Що може вам принести щоденне задоволення? І почніть інтегрувати це у своє життя на постійній основі. Коли ви почнете виділяти час на себе і улюблені заняття, бездумний скролінг стане неважливим. Ви будете легко засинати і радісно прокидатися, знаючи, що сьогодні для вас станеться щось приємне. Працюйте, щоб жити, а не навпаки. Дійте.